Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі Страхування в Україні. Реально даже заскучив за вами, давно не знімали. Тут ми говоримо про всі інсайти, нюанси страхового ринку, тонкощі договорів страхування, всі ці приховані штучки страховиків, які дозволяють їм уникнути відповідальності, уникнути виплат страхового відшкодування або знизити їх. Сьогодні дуже така важлива, цікава тема. В нас вирішили все ж таки зберегти пільги для учасників бойових дій, інвалідів внаслідок військових дій. Але, звичайно, що є певні нюанси, і хотів би з вами поділитись, що ми маємо насправді і які ще у нас питання залишаються без відповідей. Перше, ну ключове, що, і це важливий момент, вирішено таким чином, що законодавець в нас відмотав і задніми числами з 1 січня 2025 року прийняв рішення, що він буде компенсувати витрати на страхування автоцивілки для учасників бойових дій і інвалідів війни. Період цей буде продовжуватись протягом дії військового стану і ще рік після закінчення військового стану. Той момент, який залишається без відповіді, це от питання компенсації. Ніби в законі передбачено, що, звичайно, що порядок компенсації буде розроблений Кабінетом міністрів України. Але я не розумію на сьогоднішній день, яким чином буде відбуватись компенсація. Як на мене, то здається, компенсація, самий зручний варіант – це компенсація прямим перерахуванням грошей до фондів моторно-транспортного страхового бюро, а люди просто нічого не придумують, які постраждали внаслідок таких ДТП, звертаються до моторного транспортного страхового бюро і отримують там регламентні виплати. Ну, по суті, це схема, як вона діяла до введення в дію нового закону. Вона логічна, як на мене. Ну, єдиний тут момент, що є певна кількість учасників бойових дій, які вже купили, оформили ці договори страхування, і їм якось треба компенсувати вартість полісів. Інший момент – це якщо держава буде напряму якось ніби адресно компенсувати учасникам бойових дій і інвалідам які отримали інвалідність внаслідок військових дій, це напряму якось на карточки. Оця система, вона мені не зрозуміла. Плюс, ну, як буде відбуватись це адміністрування, ну, тобто це точно не буде швидко, не буде мобільно, не буде зручно, щось хтось кудись має щось підвантажувати, можливо, це буде через Дію. Я думаю, що це максимально автоматизують, але, ну, тим не менше, мені здається, що цей варіант, він, ну, гірший, ніж напряму це компенсувало б моторне бюро. Але подивимось, звичайно, що коли буде порядок від Кабінету міністрів, ми з вами його 100% обговоримо і розберемо там на молекули, щоб ви розуміли, що робити, куди звертатись, куди подавати документи. Тому обов'язково, хто не підписався, підпишіться. До речі, якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, якісь кейси, що ви не можете вирішити, якісь спори, отут внизу є наші мобільні телефони, до них під'єднані всі месенджери, не існує якихось проблем, з якими ми не можемо вам допомогти у спорі зі страховими компаніями. Тепер, ну, ще моменти, які є в цьому законі. Ну, власне, критерії там вони особливо не змінилися. Автомобіль там з обсягом двигуна там до 2,5 тисяч. Ну, коротше, все, що було раніше. Знову ж таки, залишається для мене оцей незрозумілий момент, коли людина отримує пільгу, щоб вона була власником цього транспортного засобу. Не дуже мені зрозуміло, тобто як воно буде відбуватись. Не бачу я такої судової практики, якщо у нас учасник бойових дій сів там за кермо якогось автомобіля, де нема полісу, і потім його буде регресити моторно-транспортне страхове бюро. Але знову ж таки треба дивитись на судову практику. Якщо таке буде відбуватись, то це, звичайно, буде абсурдно. Як тільки з'являться перші судові рішення, чи щось навіть, ну, оскільки ми в ринку будемо відчувати, що щось таке відбувається, то також, звичайно, що зробимо на цю тему випуск. Поки що по регресам з боку моторно-транспортного страхового бюро вирішено таке, що знову ж таки беруть там ретроактивну дату з 1 січня 2025 року по 30 червня 2025 року. За цей період ніяких регресів моторне транспортне бюро не висуває до винуватців ДТП цих категорій. Ну, звичайно, там, окрім випадків, коли там алкогольне, наркотичне сп'яніння, відмову від проходження перевірки, залишив місце ДТП, там приймав участь у кримінальному правопорушенні, не мав, якщо я не помиляюсь, там достатніх правових підстав на керування транспортним засобом. Ну, інакше говоря, там не було посвідчення водія необхідної категорії. Там є ще якісь пункти, які, ну, скажімо, да, вони не ходові. Тобто ключове, ну, буде виглядати от таким чином. І ще є одна, ну, як на мене, така якась, ну, дебільна, напевно, норма. От якщо людина потрапила у дорожньо-транспортну пригоду протягом року і вона отримала оцю компенсацію, то на наступний рік вона компенсацію не отримає. Не знаю. Ну, тобто, як на мене, мета страхування якраз і закривати всі ці питання. Людина ж ненавмисно потрапляє в ДТП, але ну, виходить так, що якщо у нас учасник там бойових дій потрапив в ДТП, то на наступний рік він буде без пільги. Ось. Ну а далі, да, планується зберегти всі ціни з урахуванням знижок, які ми маємо на сьогоднішній день там у чинному законодавстві. Це 50%. Тому поки в нас тут все виглядає отаким от чином. Якщо є якісь питання, моменти, хочете надати якісь коментарі, можливо, я щось пропустив, то обов'язково напишіть внизу. Якщо у вас вже є якісь там спірні ситуації зі страховими компаніями, щось треба вам допомогти вирішити, то тут внизу є наші номера телефонів, до них під'єднані всі месенджери, звертайтесь, ми обов'язково вам допоможемо. Гарного тихого дня вам, друзі, пока-пока.